Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Росії горить одна з будівель Міністерства оборони. Ні дня без того, як у Росії щось палає. На цей раз 5 квітня там загорілася одна з будівель Міністерства оборони. Про це пишуть засоби масової пропаганди Російської Федерації. Як стало відомо, зайнялося на вулиці Знаменка в центрі Москви. Там горить будівля Міністерства оборони Росії. Місцеві пожежні присвоїли надзвичайній ситуації другий рівень небезпеки. По вулиці Знам'янка, 19, в одній з будівель на території Міноборони почалася пожежа. Інтенсивне горіння спостерігалося з вікна на третьому поверсі, сказав співрозмовник агентства. За словами джерела, вибух пролунав у кабінеті міністра Шойгу саме цій будівлі. В той же час диктатор Росії Владимир Путін заявив, що у підготовці диверсій і терактів на території Росії та на окупованих Росією територіях України задіяний потенціал третіх країн західних спецслужб. Таку версію він висунув, виступаючи на засіданні Ради безпеки Росії, в якому також брали участь призначені Москвою глави адміністрації чотирьох частково окупованих областей України. Передає Радіо Свобода. Російський диктатор не навів навіть конкретних доказів свого твердження, сказавши лише, що є всі підстави стверджувати, що це саме так. Він наголосив, що регулярно влаштовуються теракти проти представників влади та правоохоронних органів, журналістів, громадських діячів, але конкретних прикладів не навів. Диктатор Путін закликав російських правоохоронців робити максимум для забезпечення безпеки на анексованих територіях України у Запорізькій, Херсонській, Донецькій та Луганській області. Крім активних бойових дій, там часто відбуваються вибухи чи озброєні напади у російському тилу. Найчастіше це замахи на співробітників, призначених Росією. Влада України офіційно не коментує ці випадки або ж заявляє, що йдеться про діяльність проукраїнських партизанів. Серед таких вибухів інцидент 2 квітня у кафе в Санкт-Петербурзі, внаслідок якого загинув російський воєнкор-блогер Владлен Татарський та постраждали близько 30 людей. Росія розслідує вибух за статтею про теракт, стверджуючи, що до нього причетні деякі особи з Києва. Україна це заперечує. Представники західних країн також відкинули свою причетність до планування диверсій. 4 квітня відповідальність за організацію вбивства Татарського взяв російський опозиційний рух Національна республіканська армія. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.